Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. І український народ уже сто сімдесят перший день стоїть у цій нерівній кривавій борні з російським агресором, який невпинно атакує українську землю. Вчорашній день і ця ніч видалися тяжкими і кривавими для України. Ворог наніс масованого ракетного удару по Краматорську на Донеччині і по місту Запоріжжя. На жаль, є багато вбитих і поранених. Ворог атакував позиції українських захисників біля міста Бахмут на Донеччині. А також йдуть запеклі бої на півдні нашої батьківщини. Харківщина, Миколаївщина палають під вогнем російських бомб, ракет і ударів. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу, Збройним силам України за те, що цей ранок ми знову ж таки зустріли живими. Бачимо світло денне і можемо стояти в молитві перед Божим обличчям. Ми особливо дякуємо усім тим людям доброї волі з різних країн, з цілого світу, які подають руку помочі Україні, за нас моляться. Не просто нам співчувають, але активно нам допомагають у різних сферах людського буття – гуманітарному, економічному, навіть е, людському. Ми дякуємо усім тим, справді, які відкривають свої серця до України в такий непростий для нашого народу час. Але ми мріємо про Україну після перемоги. Ми сьогодні вже починаємо кувати е, ключові фундаменти оновленої української держави. Бо ми знаємо, що Господь Бог є по нашій стороні. Господь Бог завжди є по стороні несправедливо скривджених і терплячих. В попередніх днях ми з вами роздумували над принципами успішного державобудівництва. Ми з вами вже знаємо, чому гідність людської особи і святість людського життя є першим найважливішим фундаментом, засадою державобудівництва. Ми говорили про спільне благо, солідарність. А сьогодні поговоримо про четвертий дуже важливий елемент без якого неможливе жодне будівництво, жодна творча дія людини. Це є засада субсидіарності або особистої відповідальності і приватної ініціативи, відповідальності за добро своє власне, своєї громади, свого суспільства і своєї держави. Чому ця субсидіарність є такою важливою? Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу, даючи їй особливий окремий дар творчості. Господь Бог зробив людину причасницею свого творчого потенціалу, творчої здатності. Отці церкви навчали, що Господь Бог, начебто, сотворивши світ, передав його в руки людини. Людини, яка мала його удосконалити, дотворити, зробити світ відповідним до своєї гідності, до того Божого задуму, тої Божої мудрості, причасником якої Господь зробив людину. І коли людина не має можливості бути творчою, не має можливості співтворити з Богом і облагороднювати той світ, в якому живе, вона відчуває, що десь, ну, вона як особа, її гідність не до кінця є зреалізовані і пошановані. А у державному будівництві така субсидіарність означає, що вища влада не повинна перебирати компетенції е, нижчих е, рівнів суспільства і те, що можна зробити на рівні е, особистому, приватному, громадському, вища влада не повинна собі зарезервовувати. Таким чином, ніхто з нас не повинен чекати вказівки згори для того, щоб пильнувати за порядком і чистотою наших вулиць, для того, щоб налагоджувати життя наших громад. Така особиста креативність і відповідальність особливо проявлялася в найтяжчі моменти історії нашого народу, коли люди, як бджілки, гуртувалися разом. Кожен ніс щось свого, не очікуючи якогось наказу. Це було все здійснене за велінням власного сумління. І так ми вміли самоорганізовуватися, здійснювати відповідальність за свого ближнього, а відтак будувати наше суспільство.
На жаль, тоталітарні системи завжди карають за особисту ініціативу. Але вільна демократична держава завжди повинна це підтримувати і сприяти. І тому ми, як вільні громадяни вільної держави, повинні відчути, що Україна буде такою, якою ми з вами її збудуємо. Ніхто за нас нам Україну не зробить кращою. Ніхто за нас з вами Україну не розбудує. І ніхто за нас нам Україну не захистить від того ворога, який на нас нападає. А Господь Бог завжди буде благословляти всяке добре діло і всяке добре починання. А ми будемо відчувати радість від того, що могли своїми власними руками, своїми особистими дарами долучитися до побудови квітучої, вільної української держави. Сьогодні я би хотів особливо звернутися до тих, без кого є просто неможливо будувати вільне українське суспільство, без кого неможливо перемагати під час лихоліть, під час різних випробувань, які випадали на долю нашого народу, без кого не можна думати про повноцінну перемогу і в наших днях. Це і наші волонтери. Бо якраз вони здійснюють оту засаду субсидіарності у своєму власному служінні. Дорогі дівчата, хлопці, брати і сестри, всі тих, які ми називаємо сьогодні волонтерами, які за велінням власного сумління, не шукаючи власної користі, а навпаки часом е, коштом власного життя служите потребуючим. Вам сьогодні я хочу в імені українського народу і нашої церкви сказати щире спасибі. Ми за вас молимося, вас підтримуємо. Я пригадую е, особливі зустрічі з волонтерами в е, Кропивницькому і Харкові, у Києві і Чернігові, в Житомирі і у Вінниці. Я пригадую, як ви мені говорили, що ви хочете бути руками, які чинять добрі справи. Ви хочете бути руками Божими, які рятують життя людей сьогодні. Сьогодні, думаю, що все українське суспільство повинно вам бути вдячними. Бо там, де не доходять державні інституції, там є присутня волонтерська добра душа і активні роботящі руки.
Наші церковні структури, наші парафії сьогодні стають школою волонтерського руху, простором, де цей рух зароджується. Бо замало лише мати добре бажання бути волонтером. Треба ще навчитися, як це правильно, ефективно і успішно чинити. І хочу подякувати усім тим, які справді стали волонтерами, отримавши допомогу від наших волонтерських організацій. Нехай Господь Бог через вас рятує людське життя. Бо там, де люди плачуть, там, де люди потребують евакуації, там, де люди не мають хліба, там спішать українські волонтери. Нехай Господь Бог поможе вам успішно здійснити вашу місію, а нехай ваші руки ніколи не будуть порожні, не будуть порожніми. Нехай добрі люди наповняють ваші руки тою гуманітарною допомогою чи іншими матеріальними засобами, які би ви щедро, безкорисливо потім донесли до адресата. Боже, благослови наших волонтерів, помнож їхні ряди. Нехай радість від служіння буде найбільшою нагородою для доброї душі, доброго серця, яке вміє чинити добро. Боже, благослови Україну миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!